Рецепт швидкої, простої і дуже смачної страви філе індички з овочами в рукаві. Ідеально підійде на обід і на вечерю, коли у вас мало часу, тому що просто все разом нарізали, заклали в пакет, запекли і готово. Для початку очищуємо овочі та нарізаємо їх. Далі беремо шматок свіжої індички, також її нарізаємо на невеликі шматочки. Наступним кроком беремо рукав для запікання та відриваємо необхідну довжину. Витягуємо стрічку, яка є всередині рукава, ділимо її на двоє та зав'язуємо один край. Далі починаємо викладати всередину рукава всі наші інгредієнти – картоплю, моркву, я також додала чесник, нарізану цибульку та м'ясо. Далі додаємо 3-4 столові ложки оливкової або соняшникової олії, 3 столові ложки йогурту, розмарин, спеції, у мене це сіль, перець, паприка та італійські трави. Зав'язуємо інший край та все добре перемішуємо. Перекладаємо у форму для запікання та відправляємо в духовку. Час і градуси вказані в описі під відео. За 15 хвилин до кінця приготування розрізаємо рукав та даємо страві підрум'янитись. Вам смачного, чекаю на ваші лайки та коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.